Вітаю! Мене звати Олександр Солонтай, я працюю експертом та викладачем в Інституті політичної освіти. І в рамках цього модулю курсу «Громадський контроль за владою» ми з вами поговоримо про унікальні, хороші практики, які здійснені в Україні, незважаючи на те, що під цим немає законодавчих обов'язків. Зокрема, в інших різних модулях ми з вами говорили про те, які інструменти громадського контролю існують за владою, місцевою, регіональною, інколи державною, на підставі різних законів, які прийняті в Україні. Але чи може бути так, що на місцевому рівні, чи на регіональному рівні, чи на якомусь іншому рівні прийнято додаткові нові правила, які самі органи влади взяли на себе добровільно, і вони, ці засоби, стали інструментами громадського контролю і впливу на сам цей орган влади? Так, такі практики існують. І існують вони в Україні. Як би це не дивно звучало. В Україні є дуже багато прогресивних громад, які йдуть попереду часу, в яких приймаються речі, в яких громадяни домагаються, досягають, відстоюють свої інтереси так, що там виникають нові засоби контроля, які ще в законодавстві не прописані і не є обов'язковими для всіх інших громадах. Це подібно до того, як в дев'яностих роках вже були такі органи місцевої влади або державної влади, у яких були веб-сайти. Хоча законодавство ще тоді далеко не говорило про те, що в кожного органу влади повинен бути офіційний веб-сайт і веб-представництво. Так воно і зараз. Я вам зараз буду називати такі органи, такі засоби, інструменти громадського контролю, які не є передбачені законом як обов'язкові, але активно в Україні реалізовуються. Ну, наприклад, Кіровоградська область, або місто Луцьк, або місто Суми. У дуже багатьох кабінетах, де засідає місцева влада, місцевою владою самою добровільно вмонтовано відеокамери і здійснюється відеозапис засідання. А після цього на сайт Кіровоградської облради або на сайт громади Сум чи громади Луцька, це офіційні сайти міських рад, розміщується відеозапис. Ну, наприклад, на веб-сайті Луцької міськради можна подивитися відеозаписи десятка сесій місцевих рад. Тобто, можна не відвідуючи, не самому здійснюючи запис, а скористуватися офіційним відеозаписом влади, де влада сама себе зазняла і виставила в інтернет і показала, яким чином вона це робить. Інший приклад. Дуже багато місцевих рад, копіюючи Верховну Раду, змонтували систему голосування, коли депутати голосують кнопками. І з того часу, як у них виник інтернет, вони почали результати цих голосувань виводити в інтернет. Завдяки цьому, ну, наприклад, місто Миколаїв на півдні України, велике місто, обласний центр, там кожний громадянин України, і так само у дуже багатьох інших містах, ну там в Херсоні, у Львові, в Ужгороді, в багатьох-багатьох містах, Можна подивитися, яким чином той чи інший депутат проголосував особисто за то чи інше запитання, яке ставилося на порядку денному. Саме головне, що там можна з'ясувати позицію депутата з кожного рішення, яке прийняла Рада. Там можна подивитись не просто загалом за, проти, утрималися, а можна подивитися поіменно те, яким чином голосувала картка того чи іншого депутата. Я кажу картка, а не депутат, тому що, на жаль, на місцевому рівні так само процвітає кнопкодавство, як і на рівні Верховної Ради. Тому ще після цього треба буде з'ясовувати про те, що чи був цей депутат особисто присутній, чи інколи просто голосувала його картка. Але добре, що такі можливості є. Стенограма. Є такий вид громадського контролю, як прочитання стенограми. Чим відрізняється стенограма від протокола? Про протокол ми з вами говорили в окремій частині нашого курсу «Громадський контроль за владою». Про протокол у нас є окремо. А от про стенограму коротко тут. Справді, в законі України про місцеве самоврядування сказано про те, що органи місцевого самоврядування стенографують свої засідання. Але це не є їхнім обов'язком. Є місцеві ради, де стенограма є. Як правило, у серйозних, у великих радах стенограми справді існують. Але є багато місцевих рад, де стенограм не існує і їх не проводять і не ведуть. Але тим не менше, там, де вони є, там, де є стенографування засідань, чи можуть там громадяни познайомитись з стенограмою засідання? І ви знаєте, багато місцевих рад добровільно, незважаючи на те, що немає такого обов'язку по закону, беруть і ем пе три файл, тобто аудіозапис або відеозапис засідання, повний відеозапис, а ще саме краще розшифрований запис, текстовий запис, виставляють в інтернет. Мабуть, попереду тут місто Київ, яке вже понад десять років викладає стенограми усіх засідань на веб-сайт Київської міської ради, але такі самі стенограми в аудіоформі, у відеоформі, у текстовій формі, інколи одночасно в порівняльно окремо текстова форма, окремо відеоформа, окремо аудіоформа. Такі от речі є по Україні досить масово, і громадяни України мають можливість подивитися відповідно виступ кожного депутата, слово сказане кожним депутатом, ремарку, зауваження, запитання. От, як жартує люди, завдяки цим стенограмам дурь кожного справді видна, так, по повній. Тому що завдяки цьому ми маємо можливість подивитися абсолютно всі слова, які були сказані на засіданні. І ще є такі витяги, спеціальні документи, які виготовляють деякі місцеві ради із протоколів, стенограм, з засідань спеціально для людей, щоб показати реальну ситуацію і дати можливість людям проконтролювати місцеву владу. Ну от, наприклад, ніхто би не очікував, можливо, від Маріупольської міської ради, яка насправді не славилася багато років підряд якимось демократичними процедурами. Але війна впливає і робить свої корективи, а громадський вплив і громадські активісти, які в тому числі навчаються Відкритому університеті Майдана, не дають місцевій владі спати. І така от взаємодія з двох сторін, зовнішня, внутрішня, а також громадський контроль, приносить свої результати. Що ми бачимо? Що зовсім нещодавно там почали вішати на вебсайт інформацію після кожного засідання про те, хто з депутатів був, а хто з депутатів відсутній. Окремою таблицею, спеціально роблячи акцент про те, хто з депутатів відвідує засідання і захищає Маріуполь в ці складні часи лінії фронту, фронтове місто, а хто, відповідно, втік з міста і ігнорує виконання своїх обов'язків члена, відповідно, територіальної громади і її представника. І жоден закон не зобов'язує робити такі витяжки. Закон лише каже, що потрібно за підсумками року рахувати, чи є депутати присутніми чи ні на засіданнях і на комісіях, для того, щоб видаляти їх з депутатів, тих, хто прогулює. Але після кожного засідання нема такого обов'язку, що потрібно в інтернет виставляти табличку, хто був, хто не був. Но тим не менше, Маріупольська міська рада це робить. І робить вона це тому, що е, раніше цього не робилося, але часи змінилися, тиск був на них вчинений, самі вони змінили свою думку і почали вони це робити, і тепер цим навіть гордяться. Тобто можемо сказати, що такі інструменти громадського контролю, які практикуються місцевою владою на різних рівнях, вони те речі, якими місцеві влади дуже часто і такі пишаються, і місцева влада такими речами прикриває дуже часто якісь свої недопрацювання в певних інших секторах. Ну, приведу приклад: Харківська міська рада. Нещодавно Харківська міська рада почала вивішувати повну автобіографічну довідку про кожного депутата місцевої ради. Таким чином, Харківська мерія хоче показати, що вона відкрита і доступна для громадян. Звичайно, це не відповідає дійсності, і Харківська мерія в Україні один з рекордсменів порушення законів і ненадання людям можливості здійснити справжній громадський контроль за роботою Харківської міської влади. Але тим не менше, позитивний і цікавий факт, який варто взяти на замітку і, наприклад, і на копіювання всім місцевим владам в Україні. Зокрема, повісити на веб-сайт автобіографічну довідку і фотографію кожного представника місцевої влади. І хоча закони це не зобов'язують, але така відкритість і доступність, і прозорість, і можливість подивитися про кожного представника місцевої влади є дуже актуальна і дуже на часі для українських громадян, які дуже часто не знають, відповідно, своїх представників місцевої влади. Аналогічно на веб-сайті вішають різну інформацію інші мерії. Наприклад, Черкаська міська рада почала вішати на веб-сайт в електронному вигляді проскановані декларації усіх службовців, чиновників. Київська міська рада почала збирати декларації депутатів, які навіть не працюють у мерії, а працюють в інших органах, відповідно, підприємствах, установах та організаціях, і здали декларацію за місцем роботи. Але, тим не менше, мерія почала збирати ці декларації і теж їх, відповідно, зберігати в мерії, щоб громадяни могли їх мати. Вінницька міська рада почала збирати звіти депутатів, так само, як, наприклад, Львівська обласна рада почала збирати інформацію про те, кому з депутатів хто надав матеріальну допомогу.
Або які звернення депутатські направив. Тобто депутати ж виготовляють дуже багато власних документів, які є законодавством ніяк не врегульовані і ніяк публічно не засвідчені. Но тим не менше, багато місцевих рад приймають регламенти, приймають рішення свої, відповідно до яких ці документи витягують і показують на публічний доступ і простір. І так на сайті Вінницької міськради з'явився новий розділ «Звіти депутатів». Це добровільний обов'язок, який взяла на себе мерія, показувати звіти депутатів. Або на сайті, наприклад, Львівської обласної ради з'явилася інформація про матеріальні, відповідно, допомоги депутатів, або про депутатські звернення, які депутати надіслали. Знову ж таки, це добровільне бажання депутатів бути відкритими і прозорими. І хоча закон це від них не зобов'язує, але тим не менше, вони на цьому роблять собі і піар-рекламу, і просувають справді демократичні цінності, тому що це абсолютно правильно так робити і показувати всю ту документацію, яка зберігається у місцевої влади. Питання. А чи можете ви в своїй громаді запровадити якусь практику? Чи можете ви зробити більше, ніж це передбачено законом? Ну, звісно, можете. У кожної місцевої влади є три види документів, якими вони керуються. Зокрема, в кожної громади це статут громади, це статут села, селища або міста. Там описано місцеве життя, процедури, в тому числі громадського контролю і громадської участі. Друге, регламент ради. Регламент ради є обов'язковим для кожної ради в Україні. Не пізніше другого засідання приймається регламент ради. Третій документ – положення про постійні комісії. Не пізніше, відповідно, другого засідання другої сесії ради приймається положення про комісії, де видно, яким чином, як функціонують комісії. Крім того, у кожної сільської, селищної, міської ради є іще виконавчий комітет. І у кожного виконавчого комітету теж має бути регламент, адже має бути описано, яким чином виготовляються ті чи інші рішення чи документи. Це не вичерпний перелік тих документів, в яких можна передбачити процедури громадського контролю і громадської участі. Але це базові документи, які рекомендую кожному, хто проходить наш курс і модуль, запам'ятати, що у кожному селі, селищі та місті є статут або має бути прийнятий статут для того, щоб врегулювати ці питання. І хоча справді не в кожної громади на даний момент прийнятий статут, але багато статутів прийняті, багато внесено правок, змін, доповнень, і вони доповнюються і відповідають потребам часу або не відповідають, і тоді громадські контролери, громадські активісти, люди повинні відповідно цей вплив зробити, щоб добитися там виправлення. Ну а крім того, в кожної ради, навіть районної та обласної, є регламент ради і положення про комісії. Ну а в сільських, селищних та міських радах, там, де є виконавчі комітети, також можна приймати регламент виконавчого комітету. Тому творіть, створюйте, запроваджуйте нові форми громадського контролю. Якщо ви відчуваєте, що того, що дають українські закони, вам недостатньо, розробіть місцеве правило, місцеве рішення, місцеву процедуру і доможіться від місцевої влади компроміса. Створіть разом потрібну вам форму контролю.